Привіт! Беру інтерв'ю у пані Індиго. Геніальна гравчиня, і не просто так, напевно, в неї цей нік. До речі, цікаво, звідки цей нік, звідки ця ідея. І наступне питання одразу можеш <laughs> топом. Що, як тобі турнір, як відчуття? От.
Так, ну мій ігровий нік — це, типу, мене мама взагалі привела в мафію.
Ага.
І вона така: треба придумати нік.
Угу.
І я десь 2 дні, напевно, перед іграми, ще перед тим, як там пройти школу мафії, все таке, думала, який в мене буде нік. І така: обожнюю синій, обожнюю синій. І так, типу, склалося, що синій колір, от мій улюблений, і ще й плюс, типу, індіго, там, такі підтексти.
Угу. Угу.
Я думаю, така, ого, концептуальний нік, класно, це, звичайно, безперечно. От, тому тепер я індіго.
Прикольно. Так. А як турнір тобі, як взагалі? Відчуття?
Боже, я в захваті від турніру, звичайно, безперечно, і від себе, від того, наскільки я класна. <laughs> Так, дуже подобається взагалі. Дуже рада, що приїхала сюди і що мене витягнули.
Ми готові витягувати вас і надалі. Пані Індіго, скажіть, які для вас є фаворити серед гравців, за кого ви особисто, можливо, вболіваєте?
Ну, за пана MSI, напевно, бо мені дуже подобається, як він грає, бо ми, як в онлайні, ми грали з ним доволі небагато. Є така, типу, MSI, MSI, хто це взагалі?
Угу.
А тут, якби, видно, бачу, хто це.
Прикольно. Привіт.
Ти програв?
Хто чорний?
Ви програли?
Хто чорний?
8.
Я сказав зняти 8.
Молодець. Чи тільки без матів, бо в мене інтерв'ю.
Ти що, бляха, ви що, йобнуті? Не можете попалити 7-8?
Це інтерв'ю. Інтерв'ю.
Ну що це таке?
Інтерв'ю беремо.
Я ділю 7-8, кажу, ви точно ділите 7-8. Саме він ставить руку за підйом.
Бо ой-ой-ой, ой.
Я казала.
Так, ну іноді бувають і такі ігри.
Так от, <laughs> про що?
Пройдете тут двоє, да?
Зараз думаю, типу, просто дуже рада, що познайомилася особисто з деякими гравцями. Я думаю, що навіть я зміню, як це, будуть більш кайфові ігри тепер онлайн через те, що я особисто знайома з кожним.
О, я теж про це думала.
І тепер буду тепер Аня Бетмен, з якою у нас, типу, не було синхронізації, але ми, типу, познайомилися тут і такі: о, ти класна, і ти класна. І тепер там ми будемо грати разом, там більше охоче, там все таке. Ну і, в принципі, дуже багато гравців також, що, з якими просто ти, типу, через маленький екранчик дивишся на людину. А особисто при зустрічі вже якби інший вайб, і вже ви трошечки більше комунікуєте, і все в такому дусі.
Ми тобі дуже дякуємо, що ти приїхала. Сподіваюсь, будемо бачитись не тільки в онлайні, але й в офлайні. І на цій ноті прекрасно прощаємось. Дякую.